Вітаю, дорогі мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад на листопад місяць для знаку зодіаку ТЕРЕЗИ. Налаштовуйтесь зручніше, кожен із вас замовляйте ваші бажання, ваші побажання та почуєте відповіді від них на те, що вам скажуть карти Таро. Зараз, мої любі, я хочу попередити, що таро-розклади для великої кількості людей розраховані так, що якщо кому потрібні індивідуальні, а ви знаєте, що це база мого професійної, моєї професійної діяльності, звертайтеся у, в описі, в розділі «Опис» знайдете всю інформацію, як мене знайти. Так що звертайтеся, будемо вирішувати ваші проблеми. А зараз, дорогі мої, я надію, що ви вже замовили те, що хотіли, і будемо починати з Таро Райдера Уейта. Що вам принесе початок листопаду, дорогі мої ТЕРЕЗИ? Початок листопада місяця. Вісімка, вісімка пентаклів – це вже не є нова робота. Тут, навпаки, ви спеціаліст вашої справи, бачите, самі собі куєте ці гроші. Не людина, яка займається, дуже велика зайнятість, але знає, чого тут все сплановано, тут людина дбає про себе, людина заробляє і надія вся тільки на себе. Так що е, я бачу, що маю справу з людиною, яка працює, добивається, вкладає дуже багато зусиль. Е, якщо це спеціалісти вашої, ви спеціаліст вашої роботи, хтось шукав нову роботу, не залишитеся, як то кажуть, на задньому плані, вас завжди побачать, вас під висвітять, як то кажуть, тому що пентаклі бачать тих, хто займається дійсно своєю справою. Тут я бачу, що маю справу з людиною, яка знає те, що робить, планує на своє життя і знає, що якщо вона сама до цього не прикладає зусиль, то ніхто і просто з неба ці гроші не будуть. І стабільність цієї людини залежить від вас самих. Так що, хто мене дивиться, ваша стабільність залежить від вас, дорогі мої. Ви самі собі куєте ваше щастя, ваше майбутнє. Так, я бачу, що маємо справу не таку однозначну, яка тут замішані вже енергії великої роботи, що вже була ваша справа націлена на ту роботу, на продовження тої роботи. Вісімка – це вже дуже великий шлях в житті ви пройшли, і ваші таланти вже бачать другі люди, вони вже висвічуються, ви дійсно спеціаліст вашої справи. Друга колода, яку, яку я хочу взяти в роботу, це колесо року, побачимо листопад для Терезів. Що ще хоче сказати ця колода? Дивіться, підтвердження. Королева Пентаклів. Це людина, в якої, яка дійсно на троні, до таких людей звертаються. Можливо, будете в вашому окрузі людей, які вас оточують, земних знаків. Це можуть бути телець, діва або козоріг. Люди, які знають, як накопичувати, люди, які знають, яким шляхом треба добиватися, що це не є те, що падає з неба. Ця карта є підтвердження того, чим ви зараз займаєтеся. Так що я дуже сподіваюся, що ця карта є символом вас самих, тому що людина випала організована, людина, яка вміє організовувати своє робоче місце. Якщо це вам треба звернутися до таких людей за допомогою, у когось, можливо, виникли якісь проблеми матеріальних таких відтінків, звертайтеся до таких людей в темах і в сферах вашого життя, де потрібні великі вкладення, де потрібна допомога на те, щоб бути стабільним, звертайтеся, завжди люди допоможуть. Тільки звернення до спеціаліста дійсно вам потрібно, якщо це звернення буде про допомогу. Якщо це для вас, то дуже хороше положення, дуже хороше матеріальне положення, навіть гроші зібрані на щось, куди ви можете їх вкладати, можливо, це купівля чи то будинку, щось матеріальне, те, що вам дійсно потрібно для вашого існування. Дуже чудова карта. Зараз третя колода. Це мудрість стихій. Карта говорить, дуже гарно говорить енергіями стихій. Зараз ми побачимо, в яких енергіях ви будете просуватися в листопаді місяці. Знову королева. І завжди, дивіться, перша, перша частина повністю дев'ятка, королева і знову королева тільки з другої колоди. Чудова карта. І ще раз нагадую, тут карта дуже великих професіоналів свого діла. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. Якщо це ви, гроші є. Пентаколі в нас означають, можливо, це буде переїзд, переїзд в нове, переїзд далеко, тому що пентаколі в нас говорять, що як колесо, так і крутиться, що відповідає там, де ви будете вкладатися на ваше майбутнє. Пентаклі також це наше здоров'я. Якщо хтось зараз бажання замовив на здоров'я, в нас випадають пентаклі, це є наше здоров'я. Так що будете мати дуже хороше здоров'я для того, щоб вам вкладатися, щось вирішувати, для продовження, для здійснення і втілення всіх ваших планів в життя на майбутнє, стабільне майбутнє. Так що чудова карта для купівлі чогось. Також, і ще раз повторюсь, дуже чудова карта, якщо ваші плани, ви вже в листопаді хочете ваші плани пустити в роботу, пускайте, звертайтеся до людей, які вам дійсно допоможуть. Планування, констру-, конструкція якась, це можуть бути інженери, люди, які складають плани, люди, які банківські структури, які зв'язані з цими сферами діяльності. Так що допомога буде, карти дуже сильні виходять у вас, Терези, а можливо, це ви якраз працюєте, тому що ваш знак, люди вашого знаку більше на соціум дивляться, більше в соціумі працюють, так що люди дуже здібні до такого і здібні змінити щось в своєму житті, так що все робиться на майбутнє, на краще. Можливо, це гроші вкластися, якусь фірму організувати, що, щось нове, перейти вже від своєї роботи, від спеціальності того, що ви дуже гарно вмієте робити, відкрити щось своє, тому що два рази випала королева пентаклів, два рази людина одна, і вона з грошима, вона вміє це вже робити. Так що подумайте над цим, дуже багато підсказочок, вже дійсно тут людина спеціаліст своєї справи, людина бізнесу і дуже великих коштів, до речі. Ну що ж, мої любі, четверта карта і четверта колода, яку я хочу взяти в роботу, це повсякденне життя відьми. І зараз побачимо, які енергії йдуть від цієї карти. Вісімка. Терези, до речі, дуже чудовий для вас розклад. Вісімка – це є сила. Це ви сильніші навіть, чим ви думаєте. Ви можете е, приловчити до себе, приручити навіть лева. Це якраз ця карта означає е, знак лева, львів, е, по знаку зодіаку, так, але це не, не є те, що не ваш знак. Це, ця карта проєцирує силу, яку ви маєте внутрішню, що у вас сили і енергії скільки, що ви навіть можете приручити сильних людей до себе, притягуєте дуже сильних людей до себе. Ви можете робити якісь з, з планові такі на стратегічні планування на ваше життя, і сили вас хватить. Вісімка дуже чудова карта, яка говорить про те, що ваша сила, мощ і енергія дуже великі, щоб те, що ви зараз планували, щоб воно у вас здійснилося. Чудова карта. Я хочу взяти ще одну. До речі, тут вісімка, бачите, як ви цього забажаєте, ви держите цю паличку, як то кажуть, волшебна паличка, да? Ви держите її і ви керуєте вашим життям. Я бачу тут людина дуже сильної енергії, в якої все здійсниться, як вона захоче. Давайте так, листопад місяць дуже чудовий на те, щоб ви робили цю вашу проєкцію на вас самих. Якщо хтось відкривати хоче якесь діло, можете спокійно відкривати. Завжди людина сама, в мене немає слів. Робіть це, і чим швидше ви робите, Терези, ваша, ваша енергія, дивіться, у вас все справдиться так швидко, що ви навіть цього не очікували. Ця вісімка – це найшвидша карта в колоді. Е, отримаєте інформацію, ви спеціаліст вашої справи, е, туди, куди ви подавали запрос, можливо, це на якусь професію, зміна професії, е, вас візьмуть, як то кажуть, з потрохами. Ви можете самі керувати вашим життям, якщо ви не думаєте щось відкривати, дійсно якась професія зв'язана із тим, що ви готові працювати один, відкрити яку, якийсь проект бізнеса, ви зможете це зробити. Тут, тут така, такі карти у вас випадають дуже великих енергій, що вам, як то кажуть, і ви все зробите з дуже великою швидкістю. Ви вже вмієте це, ви спеціаліст вашої справи, все залежить від вас. І якщо вам енергії говорять, що якраз цей період дуже чудовий для вас, для здійснення ваших мрій, дбайте, все у вас буде чудовим образом пройде. Ну що ж, мої любі, кому сподобалось моє відео, пишіть відгуки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, звертайтеся за індивідуальною допомогою. А я буду прощатися з вами. До нових відео, мої любі, і зустрінемося в грудні місяці. Пока-пока!